Вони вчать цивільних володіти зброєю, вести штурмові дії, надавати першу медичну допомогу. У Києві уже півроку працює школа «Резервіст».
Її створили ветерани і військові після важких поранень, тому вчать на власному досвіді. Як відбувається навчання, бачила Тетяна Демух.
5 днів на тиждень вони ходять на роботу, хтось в офіс, хтось на виробництво, а по вихідних одягають мультикам і беруть до рук зброю. Навчально. Відпрацювання штурмових дій в окопі – головна задача для курсантів на сьогодні. Умови максимально наближені до бойових.
Відходимо до того дерева, формуємо групи і починаємо просування.
Пробираються крізь гілки, ховаються за деревами і йдуть у наступ. І так раз за разом, аби засвоїти техніку.
І ви нею прикриваєте, бо вона крута.
Пану Станіславу 55, і він навчив чимало військових. Для цивільних, каже, такі курси корисні для загального уявлення проведення бою.
Вони всі мотивовані, всі грамотні. Коли я треную, у мене починають стріляти через місяць. Тільки через місяць. Чому? Бо їх треба навчити правильно стріляти з стійки, з коліна, лежачи, тільки правильно. Щоб він не думав, як це робити. Він просто це робив. Його ціль була попасти туди.
За 6 днів курсанти освоюють основи тактичної медицини та поводження зі зброєю, а ще навчаються працювати в команді. Це в окопі на протезі йде Віталій, він один з інструкторів школи.
Наша школа резервіст почала працювати з серпня місяця. Виникла така ідея, тому що у нас є хлопці вже інваліди війни, які не можуть продовжувати повноцінну службу в бойових підрозділах. І треба нести якусь користь для людей.
Чоловік воює ще з 14-го. Спочатку в Азові, потім у 3-й штурмовій.
У 2014 році. Мені було 18 років, я тільки закінчив своє залізничне училище, і все, я пішов на війну. Ну і чомусь в мене вийшло, мене навчили, мені показали, як тримати зброю. Хоча до цього я жодного разу в своєму житті не тримав зброю в руках. Тобто немає народжених для війни.
Але війна у нас в країні, і готовим має бути кожен. Тож після відпрацювання техніки курсантам дають завдання, і в окопах з'являються умовні вороги.
Наше завдання – це створити перешкоду для курсантів, які зараз проходять у нас навчання. От, всі, хто зараз будуть відігрувати роль терористів, це страйкболісти з багаторічним стажем.
І вони займають вигіднішу позицію. Курсанти йдуть в наступ.
Серед них Даша. Інструктор часто називає її маленька, бо ж дівчина мініатюрна, але на штурм завжди рветься перша.
У мене тато найкращий мій приклад, він також з серпня 22-го в лавах ЗСУ. Моя дуже близька людина, вона загинула. І дуже багато друзів, які захищають нашу Україну.
Вона плете сітки, проводить безліч зборів, проходить курси і готується до війни.
Є два підрозділи, які я розглядаю. Це Азов або Третя штурмова. Інші варіанти ні.
Тетяна Демух та Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.